Літера А.
А що ти в селі, а не на війні?
Кунеметників не беруть.
Кого?
Кунеметників.
Літера Б.
Визивай! Тобі надо, тобі визивай!
Б.
Борщ красний. Наверно, буде заєбательський.
Літера В.
Вона як їде, тьолки за голову хватаються, кажуть: "Піздець, возьми в салон".
В.
Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
Літера Г.
Гелікоптер коло нашої хати кружляє.
Що таке?
Гелікоптер біля нашої хати.
Що?
Гелікоптер.
Г.
Гаплик бабі. А далі куди?
Літера Г.
Good, good, good.
Літера Д.
Давай фест, давай газу, давай тепер газу. Іде, ого, ти каліч.
Д. Літера Е.
Ей, слухай, ти голова.
Літера Є.
Если еще раз у мамы моей выбьют стекла, я иду на Киев с голыми руками.
Літера Ж.
Жити потрібно так, щоб пизділо два села, три області, пів тіктока і сусіди сусідів, блядь, по сьомій лінії. Ото буде порядок.
Літера З.
Знаєш, як це слово переводиться? Кум. Кум. Все правильно.
З.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Літера І.
І ще дуже велике питання. Нахуй ви там сидите?
Ну, все зрозуміло.
Літера Й.
Єбать сказка. Та ти шо?
Літера Й.
Йопта! Останні дні цього надзвичайно важкого року не вмерла, не спилась, не в дурці, не
Не коляй.
Літера К.
Купляйте, їжте і живі. Ой, бля! Ну що це таке, блядь? Чия вона є?
К.
Караван лає. Собака йде. Зрозуміло?
Літера Л.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Л.
Люда, ну чого ти мені нічого не сказала?
За що?
Літера М.
У мене.
Зірочка 4 решітка. Або скористайтесь застосунком MyVodafone. Можливо, ви або інший абонент неправильно набираєте номер.
М.
Мені подобається, як воно горить.
10 год тюрми, блядь.
9 чи 10?
10!
Літера Н.
На воротах написано буква хуй. Пройдите сюда.
Н.
Ні, не з Америки.
А з какой?
З Житомира.
Житомир.
Це возле Вінниці недалеко.
Боже, Житомира!
Літера О.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай!
Літера П.
Пацаны, а часики тикают, они, блядь, не стоят. Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться.
П.
Підарюга, блядь.
Літера Р.
Раша, раша, о, о, о.
Літера С.
Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вклали.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Пёзды это что?
Літера Т.
Ты захочешь меня, только я не вернусь.
Гарний виступ, правда? Так.
Т.
Ти в школу ходив, які тобі саме душі уроки нравились?
Агри, бля.
Літера У.
Ухилянт.
У.
У меня Приватбанк воруют деньги с карточки. Первый раз пропали, второй раз пропали деньги, сейчас пропали. Ну что, или заблудились в лесу, блядь. Заблудились в лесу, идите домой.
Літера Ф.
Фамілія.
Сергій Батькович.
Ім'я.
Сергій.
Де живеш?
Сергій.
Де працюєш?
Сергій.
Сергій?
Да.
Літера Х.
Хто це напік сирничків таких смачних? Посмакуємо перемогу!
Літера С.
Це моя машина.
Какая твоя?
Моя машина, ви чо, хлопці?
Літера Ч.
Чи ведуться переговори, коли ця ситуація може вирішитися?
Ми вибились?
Ми вас чуємо.
Літера Ш. Літера Щ.
Що робити, якщо туз мерзне і задуб, і гатитись хочеться, що робити? Пиздуй в барбершоп.
A few moments later.
Взяли перше довгождане очечко, як говориться, очечко в карман.
Літера Ю.
Юля, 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 я тебе люблю, я Юля.
Зашибись. Літера Я.
Я така, блядь, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте.
Я.
Я професор Моріарті і 5 причин, чого не можна покупати біткоін. Перша.
Я тобі що сказала, труси постирати.